І ось тепер заговорить українською і Ван Гог. Майже буквально, бо голосом художника став Павло Скороходько, чудовий актор дубляжу. А голосом гіду стала Ірма Вітовська, улюблена мільйонами українців акторка.
Це четвертий музей, який заговорив українською у Нідерландах. І загалом це вже вісімдесятий музей в проєкті першої леді пані Олени Зеленської. Тобто у нас такий невеличкий ювілей, якщо ми говоримо про загалом проєкт. Добивалися ми з одного боку цього, реалізували ми цей проєкт швидко, добивалися довго. Тому що насправді це була мрія з самого початку проєкту, щоб саме музей Ван Гога заговорив українською, тому що про Ван Гога знають всі, і в Україні Ван Гога сприймають по-особливому. А реалізували ми це швидко. Домовленість про те, що ми починаємо роботу, була ухвалена наприкінці літа, і півроку проєкт реалізований.
Я думаю, що це класний проект, не просто тому, що це шанс для нас, як для українських митців, взагалі подумати, як може звучати українською Вінсент Ван Гог. Тому що певним чином, звісно, це відомий персонаж, це відомий художник, але тепер він має зазвучати голосом певного характеру. І тому, звісно, пошук голосу Ван Гога був прекрасним, було прекрасною задачею. І коли ми зрозуміли, що співпрацювати будемо з Павлом Скороходьком, це був просто total match, прекрасне попадання, бо Павло дуже чуйний і дуже а, професійний актор, актор дубляжу. Звісно, що це а, відомий багатьом слухачам а, актор. Може, не всі, не багато людей знають його обличчя, але точно знають його голос, бо це голос Гаррі Поттера в Україні, голос Орландо Блума, всіх ролей Леонардо Ді Капріо. Тобто це, звісно, голос, який точно когось нагадує, і він додає відчуття дому, я думаю. І, звісно, співпраця з Ірмою Вітовською теж була чудесною, бо а, розуміння того, що це акторка, яка може запросити в світ, запросити в світ окремої кожної картини, це, я думаю, дуже класний досвід. І розуміння того, що навіть там, де ти не вдома фізично, ти в Амстердамі, в музеї, ходиш поверхами, бачиш зовсім інші картини, але все одно ти в компанії, в компанії когось, кого ти знаєш, хто тебе веде як за руку. І ти а, можеш також а, бути в інтеракції з аудіогідом, тому що аудіогід не, то, не тільки складається з картин, там є частини, там, де можна а, почитати листи Ван Гога, подивитися на його кімнату, подивитися на якісь деталі відносин Ван Гога і Гогена. Я думаю, що це просто фантастична можливість бути в діалозі з Ван Гогом і його спадщиною за допомогою голосів, звісно, Ірми і Павла.